Ми за дорученням мера продовжуємо інспектувати пункти незламності. Пункти незламності у місті Одесі. Сьогодні проінспектували ще одну школу, в якій є пункт обігріву, в якій є Wi-Fi та інтернет, в якій є запас питної води та консерви, в якій працює водопостачання та водовідведення, туалетні кімнати, в якій є кімната для матері і дитини, в якій є пункт, аптечний пункт, а також працюють медичні спеціалісти, персонал. І таких пунктів в місті Одеси буде більше 150. Також хочу зазначити, що нам дуже приємно, що одеський бізнес сьогодні теж створює пункти незламності. Їх на сьогоднішній день вже більше 50. Пункти незламності, які створює бізнес, це, по-перше, наші АЗС, а також великі торгівельні мережі, а також ресторани. Пункти незламності, які створює бізнес, це пункти незламності, на яких кожен одесит може прийти як у місце обігріву, а також підзарядити свій мобільний пристрій, а також в деяких випадках скористатися безкоштовним інтернетом.